Бля, ну йди, будеш показувати, бо я зараз накрутив.
Так, всім привіт, друзі. Сьогодні у нас буде такий ролик. Е, заміна корзини щеплення, диска корзини щеплення вижимного. На цьому нашому погрузчику накрилося. Ну, згорів вижимний. Видко, перемастили його сильно. Згорів вижимний. І туговато сцеплення, він постійно на педалі грузе, і туговато сцеплення. Аж нога болить. Ми вирішили поставити отаке ліпісткове щеплення на нього. Кажуть, що ну, на, на порядок легше вижимається щеплення. Взяли в М Т З, в М Т С К таку корзину такої фірми. От. Взяли диск, вже, естественно, новий, теж цієї же фірми. І взяли новий вижимний, тому що наш згорів. Перемастили, коротше. <laughs> І от. Будемо щас міняти, не знаю. Ми ніколи цим не займались, ніколи такого не робили. Ну, всі кажуть, що хто поставив, ті задоволені, не знаю. Пишіть, коментуйте, хто ставив, хто не ставив, як воно ходить, довольні ви чи недовольні.
Воно виставляє.
Воно не регулюється. Ну, ну так, поставив, закрутив і все, тільки вижимним підігнав.
Це ж все, Жигулі.
Тут немає лапки підводити, як у старому, старому тракторі.
Ну, м'яко буде, як у Льоні.
Ну, ну должно бути ще м'якше.
Да?
Да.
Жигуль, блядь, задовбав.
Не знаю, побачимо. <laughs> Кажуть, що м'яко, а там побачимо.
Голову поб'є.
Да.
Ну, покаже себе право.
Тут стоять якісь отакі. Льонь, не ламай трактор.
Я відвик,
Ну, мать його.
Стоять якісь такі фіксатори.
нахуй.
Це я так поняв, коли поставив, зажав, а потім їх знімаєш. Ну, зараз будемо розбиратися, не знаю. А ну, пишіть свою думку, як ми напрасно це робимо, чи не напрасно, буде воно ходити, чи не буде. Вон, цю зараз стару корзину знімаємо.
Да.
Її можна і продати, да, Льонь?
Який продати, нахуй?
<laughs>
Хай поки місь буде, потім купиш так. Ну, по...
Та бабки заробимо.
побачим, блядь, те, що трактор є.
<laughs>
Щоб он назад цю класти, блядь.
Інтересно вона. А ну хто знає, ця корзина на ста-, старе, на старі М Т З підходить чи ні?
Не підходить. Ні.
Не підходить взагалі?
Не підійде воно.
Не підійде, да? Я поняв тебе.
Що ти, блядь, говоря?
А, так що займаємося такі, такою справою.
Ну да. Зараз закручувати назад. Ну все.
Зараз будемо встановлювати, покажу.
Що, блядь, до Знаєш, блядь.
Так він же ж це, воно ж постійно у нього підпалюване, блядь.
Ну а що?
Все, коробка на желізну проварити.
А, диск вже аж закльопки терли, нахуй, стер його, блядь.
Та я?
Це ваш гарман дав пизду.
Угу. Плохо, конечно, що цей, що... Ну, побачимо, як цей буде ходити, що на пружинах, поняв? Я трошки не, не приветствую на пружинах.
А це?
Ні?
Тарабанять там на.
Згори?
Чого?
А корзина нормальна з тої сторони? А ну переверни.
Прикидай, прикидай.
Ну, так корзина нормальна, ступічка нормальна.
Хай буде, нахуя її продавати?
А?
Ні, та нехай буде, чуєш, трактор ще один.
Один трактор, блядь.
Е, так, друзі, а ну хто скаже, колись мене навчив дід з папою.
А?
А машину надо класти, да?
Е, вижимний ми проваруємо. От беремо новий вижимний, кидаємо солідол і його проваруємо. Типа, щоб затекло туди всередину, там всяке це. А ну, скажіть, напрасно ми це робимо? Чи це старий, старий колхоз, він без масленки, а наш старий той, а ну тут той старий.
Та без масленки вижимний. А, о- один, а у мене маститься.
Наш теж без масленки.
Раз. Та й теж без масленки.
А тут це ж, це ж рідний вижимний, да? Ми ж не міняли його ще.
Все вже. Дирка є.
Ні, та то просто дирка, вона не під масленку.
Дирка є. Вона під масленку.
Да. Є різьба?
Да, ти що?
Що? Ну це рідний його, да? Ми ж на ньому ще вижимний не міняли.
Ні, ми ж тоді проварили і поклали на место.
Да.
Да.
Чи напрасно ми це робимо, чи не напрасно? А ну хто скаже, що проваруємо. Кидаємо його так сюди, в коробочку, солідолом проварили, літолом. Хоча, хлопці, там, напевно, гаря... гаряча смазка вже йде. То раніше холодна смазка, ну не та смазка була.
І так що не масло?
М?
Що, не, не варим?
Не масло?
Я думаю, що попробуємо не варити його. Тут, по ідеї, должна бути вже ця смазка синя в ньому забита.
Тут должна й масленка бути нахуй, а
Моднява.
Да.
тут щось нема ніхуя.
А ну пишіть, коментуйте вашу думку. Так, ставимо диск. Диск ставимо ступічкою. А ну, ступічкою всередину, бо ми прошлий раз трактор собирали, там з одним дядьком спорили у коментарях. Диск ставиться ступічкою сюди всередину, тому що цією стороною він не стає.
Все?
Тепер
Да, пробуй.
пробуємо корзину. А ну.
Все.
Оп, все.
Та, як тут було, блядь.
Що, можна наживити? Чи що?
Що?
Ну ці. Да?
Да, лиш треба принести цей направлялку.
А, направляючий.
Ти бачив?
Не.
А? Не, не знаєш?
Та, стає чітко. Як воно буде ходити, блядь.
Став вообще, блядь, а як да?
Ну.
Як він буде ходить?
Зараз поставимо направляючий. Відцентруємо. А ці скоби, по ідеї, должны сниматься.
Сюда, да?
Сейчас зажмеш, оцей з зазору йде.
Угу.
Поняв? І вони должны снятися.
Угу. Як зробили?
А?
Як зробили, да?
Мені інтересно, побачимо, як, як буде сцеплення. Підніми пальцями трошки. О.
О, есть?
Все, і направляйка стала, все чітко.
Є, пі... Піська.
Все чотенько. А як тут, ну, наверно, як і на тому лапки, цей вижимний до лапок три міліметри.
Три міліметри, конечно. Де? Не крутити.
Стоять. А?
Так, ну зажимаємо, потім включимося.
Поехали, да.
Так, все. Зажали, пластинки повипадали ці. Поставили вижимний.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Хлопці вже скатують, я не встиг камеру включити. Вижимний поставили, коротше, ми не варили. Посовітувався з Ковальчуком, він каже, він його поставив вже три роки, не варив нічого, не проварував.
Дай чуть-чуть ще. Давай, раз. Так, тепер давай беремо дручок.
То може устарівший варіант варити.
Та що держить, блядь?
От, поставили так, як є.
Все, затягнув.
Все чітко стало, все без, без всяких проблем.
Можна на сраку тут.
Пластиночки ці повипадали самі, як корзина зажалася.
Піднімемо на сраку нахуй і поставимо доски
Зараз будемо скатувати.
Доску можна закинути.
сюди го.
Сюди, во, буде трошки вище.
Да.
Да, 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 да.
Взяли в сусіда таку скотну установку, треба собі приобрести
Да. На якусь трубу так.
Вань,
таку скотну
Заливаємо цю трубу?
давай якусь нахуй хуйню.
установку. Бо техніки є, а скотного немає устройства. Хороша вещь, собі скотили.
Якийсь дручок, хлопці.
Тільки тут у нього по-простому зроблено, немає підйома. Надо домкрат ставити, туди піднімати, щоб регулювати.
Трубу ту здорову.
От, але все одно, все одно набагато легше.
Отут, да.
А ну це ж ключі.
Які пішки? Що ти пішки?
Покотив та й все. Толкнув.
Лівій стороні.
Так що так, друзі. Зараз будемо собирати і побачимо, яке в нас буде щеплення.
А, ну тут якось ручник.
Та, блядь, куди? Алло, куди його однесіть, блядь?
Ну, хуй пройде.
Що там вони кричать?
Ну, палець пройду. Я закрити, що ти її корзину в кабіні сонечко.
Що-що?
Що ти помниш, коли крутив?
Що-що?
Надо витягнути сюди, наверное.
А, ну да, наживити назад.
На, пластини?
Да, вона ж у мене в тракторі.
Ну да, пластини понакрутю назад їх.
Да, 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 давай. А то потім накрутим, коли.
Так, скотюємо. Так, скотили трактора. Зараз хлопці підключають все, шланочки, трубочки. От, і будемо, і будемо
Дайте вже перехтів вже.
Що?
пробувати регулювати сцеплення.
Да, да.
Ну як регулювати? Підведемо лапки, поставимо лапки, не лапки, верніше, заговарююсь, вижимний підведемо, подивимося, як воно буде. Виставимо зазорчик три міліметри і попробуємо. І попробуємо. Далеко. Перлось, ну, далеко, треба підводити.
А,
От. І тоді вам покажемо, як воно буде.
та ресівер був не.
Так, складаємо далі. Складаємо далі.
А куди я крутив?
Я сюди не вмію крутити.
Що там, легко регулюється, Льонь?
Дай зручніше. Так зручніше.
Блядь. Сніми.
Що таке там?
Ну тут же ж тяга, блядь, туди крутиш, там відкручується. Хуй його знає.
А, не, не така, не двохстороння, бля. От сука.
Е. Давай я тако поставлю. Все. Так, де ти, блядь, електро? Ти сняв?
Так, регулюємо сцеплення, вже все зібрали. Зараз, як то кажуть, фінальна пряма, бля. Будемо зараз пробувати. Серий, ти сьогодні її обкатаєш, що, Серий?
Де?
Зараз будемо грузитися.
Що ти?
Де?
Де ти маєш возити?
На гармані.
Нахуя?
А що, комбайн не приїде?
Мокро, мокро.
Ахуй. Море, мороз.
Мокра, каут, що це. Погода буде ще. Подождем трошки.
Так, давай тепер сюди цей хуй.
Хотіли кукурудзку вбирати, ну ще влага, поміряв влагу. Влага п'ятнадцять шістнадцять.
От, так що подождемо, вроді би, кажуть, що йде потепління. Та й подождем. Ха, поза в тебе все різне.
Блядь, дивись,
Ванька, блядь, так і заглядає на.
Та на гена є.
Заглядаю, я туди не заглядаю все.
Давай.
<laughs>
По всій, да?
Да.
От, блядь, ти ж як...
Так, ладно, сейчас
Я таку хуйню
Ну так
сделаем.
не ведуся.
Ну, воно є.
Ще покрути ще.
А?
Трошки впор... Та не тягуй, крутни цим.
Ніхуя?
Да. Надівай, мабуть. Що там?
Всі, всі дивляться.
Як ви?
Всі дивляться, всі цей.
Регулюю сцепление.
Що там?
А ну став, став.
Що, сер?
Це ж не, непривично.
Глянь.
М'ягеньке? Ну, конечно, після того твого там вообще в тебе дубове воно було. Ви тоді так нарегулювали.
То, що він дресирувався.
<laughs>
Ага, ніхуя себе дресировка.
Щас цей. Трошки ту пружину під цей, бо не, під, не відкидає педаль.
Я не знаю.
Підкрутимо ту пружинку.
Нажми сцепление.
Полностью?
Нажимай, да. Все, пускай.
Піднімай. Давай, давай, крути, викрути, викрути.
Серий, що?
Вообще стоит, я не
А? Можете в відро? Да.
Ти його підсунеш то відро?
Ну, поміряють нехай.
Ямку копай. Копай ямку. Ямку під відро копай.
Ні, я ж дивився.
А, заходить?
А якщо я водою сполосну, не можна, да?
Нема.
А що, воно грязне?
Піскові.
Ну, сполосни під водою і витри тряпкою. Так, ага. Не, ну рукою я, конечно, не можу нажати. О, підрегулювали. Там тою пружинкою помастили вал. Все. Ну, сейчас.
А, бля, нема пружин?
Опа! Да нифига себе, ёб твою.
Як з руля, да?
Ага.
Ще м'якше, блядь.
Против того, що був.
Так, тут все дубове було, блядь. А все равно заїдає.
Та вообще красота. А?
Все равно не о.
Ну, кидає.
Як резко, блядь. Серебра. Там ще.
Проробиться.
Хорош, ну.
Не нашла?
А не знайшов те, що я тут настав.
Я поки шпринтую.
Та, що вже гуляю. Ну це педаль ще чуть мені не нравиться, що не відкидає.
Через раз, да?
Через раз, да. Ну може воно розробиться.
Що розробиться, бля.
Ні, то пружинку підкинемо, та й буде чітко. А ти не заводився?
А?
Не заводив?
Акумулятор.
А. Ну все, заведемо потім.
Пообідаємо та й заведемо.
Пообідаємо, зараз заведемо його та й побачимо. Все. А ну. Все. Ляля. А?
Поростя вообще пиздец.
А. Не чую, Сері.
Проти того, що було, пиздец.
А? І скоростя легенько включаю, да? Класно.
Ну тут три з половиною.
Що три з половиною? Глуши.
Не видно було.
Короче, Серий довольний, да, Серий?
Да, супер.
Може.
Чітко. <laughs> Гралися, правда, не відкидав педаль до кінця. Прийшлося поставити з фури таку пружину. Сюди. І все чітко.
Все, я поїхав до стріли.
І м'ягенько. Е, Серий, ту пружину хорошо там на палець.
О, блядь, стой. А шплінт, що ви там, блядь?
А ми та, там не треба шплінт, вона залазить за шплінта, тільки її хорошо на, набити туди.
Що ви зробили? А, мені треба було край трошки підрівняти, засунути, блядь.
Да. Так що так, друзі. О, та чехол лопнув на педалі, на цей, на коробці.
Я тобі ще коли казав за нього?
Ти не казав мені.
Казав, спитай в Льоні. За чехол скоростний, помниш, я казав?
Раф... Рафаельчик, надо чехол силиконовий. Два штучки.
Силіконовий.
<laughs> Два штучки.
Два штучки. Два штучки.
Бо в Льоні то я там лопнув.
І лед лампу ще на другий трохи.
Все, Рафаельчик, дякую за сцепление.
Де мої льоники, блядь?
Сейчас просто що, блядь.
Все чітко работає. Довольні пока. Побачимо його в роботі. Не знаю. Так що так. Все. Будемо на цьому цей ролик заканчувати.
На цьому ролик будемо заканчувати. Підписуємося, коментуємо. Може, хтось щось підкаже, підправить. Може, щось ми не так робили. Може, хтось із нашого відео щось полезне візьме. Ну, до чітко. Ну, сцеплення набагато лег- е, легше після, проти того, що у нас було. Все, всім пока. Підписуємося, коментуємо. До нових відео. І, кстати, да, підписуємося, заходимо на ТікТок сторінку. В описанні буде ссылка. Заходимо, підписуємося на ТікТок. Все, всім пока.